Мої любі фантазери, диваки, мрійники. Зовсім ще маленькі і трішечки старші, батьки, бабусі та дідусі. Мене звати Sergeyfalion, я вітаю вас. Я поет. І тільки подивіться, що я для вас написав. Ось така гарненька, яскрава книжка із казками, а казки ці у віршах. Називається вона «Пригоди Мутлика». Мутлик – це такий маленький, дуже веселий і вередливий метелик. До речі, ось він у казці, а тут він у реальному житті. Живе цей веселий метелик у бабусиному садку, в кущиках малини, разом із своїми багаточисельними братами та сестрами, а також друзями, що живуть поруч із ним у садочку та у лісочку, який знаходиться поруч. Лише подивіться, які яскраві, які унікальні та гарні ілюстрації створила художниця Ірина Мельник. Щодня Мутлик має нову пригоду. Усі пригоди неповторні, веселі, а саме головне – повчальні. Адже на сторінках цієї книжки наш герой піде до школи. Він навчиться цінувати справжню дружбу, поважати батьків та дорослих, навчиться допомагати усім, кому потрібна допомога. Він врятує свого друга від смерті. Він навчить маленького хлопчика любити та цінувати природу. Він зрозуміє, що спорт – це важливо, музика – це прекрасно, а все, що тебе оточує, це і є твоя власна казка, яку ти пишеш сам. Отже, мої любі диваки, фантазери та мрійники, мрійте, вірте в чудеса, живіть, радійте і пам'ятайте, що все у ваших руках.